Сьогодні особовий склад Харківської окремої авіаційної ескадрилі приймає естафету від Одеської окремої авіаційної ескадрилі та приєднується до всесвітнього флешмобу 22 Push Up Challenger на підтримку тих, хто повернувся з зони АТО. До виконання завдання приступити.
Ескадрилья! Трави! Раз! Два! І раз! І два! І три! І чотири! І п'ять! І шість! І сім! І вісім! І дев'ять! І 10! 11! 12! 13! 14! 15! 16! 17! 18! 19! 20! 21! 22!
Передаємо естафету Харківському прикордонному загону. Слава Україні!